Женщину.
Ага. Ой, комедия.
Чого комедія? Вона мені нравиться. Я тобі чесно скажу, без лесті. Ну от мені тетя Надя нравиться. Вона хороша, я б таку жінку собі хотів.
Она одна. В чем дело?
Я їй не підходжу вже по статусу.
Чего?
Ні. Вона мене заставить килимки шити, я не хочу. Команда Потапенка. Я не хочу килимки шити, я хочу в тіктоці сидіти. Команда Потапенка.
Медик, блядь, каже, хоче в тиктоці сидіти.
Команда Потапенка. Мені ж стидно стало, тетя Надя. Дякую вам велике. Вибачте мене.
Сережа, привет.